Загадкова недуга косить студентів-біологів на практиці в Каневі. п'ятнадцятеро дітей з температурою, ознобом і слабкістю. Медики пояснюють таку хворобливість адаптацією до клімату, ймовірним передозуванням Дніпрової води. Поки хвороба не стала масовим явищем, найважчого з ангіною шпиталізували, а ще кількох віддали лікуватись додому.
Першокурсниця-біолог Софія замість збирати у Канівському заповіднику рідкісні квіти, п'є таблетки у гуртожитку та міряє температуру.
Вчера было тридцать семь и пять у меня, сегодня тридцать шесть и восемь, где-то так. Голова сейчас не болит, э, не тошнит, ничего, никаких высыпов нету.
У її подруги по кімнаті сьогодні недуга вже минула. Дівчина разом з усіма пішла на човнах кататись островами поблизу Канева.
Скоріш за все, тепловий удар, бо дійсно на сонці перегрілись так, але все добре.
Багато людей, в них температура висока, але здається, що вже спадає трішки.
В цьому році це вперше такий, да, наслідок. Ну, справа в тому, що у нас останні дні, оце п'ятниця, субота, було дуже жарко. По-перше, всі дні були дощі, тут раптом два дні хорошої погоди, і, звичайно, студенти вивалили на сонце, тому, ну, якби, може, дійсно був зовсім лікар такий фахівець, сказати зразу, чи це вірусна інфекція, чи це тепловий удар.
Студенти-біологи, які не захворіли, показують свої здобутки. З Дніпрових островів принесли безліч рідкісних рослин і кажуть, аби не захворіти, п'ють профілактичні препарати. Хтось купує їх сам, комусь видають у медчастині.
Червонокнижні. Лотаті біла.
Одну ми взяли для фіксації, щоб показувати студентам. Вчора декількох дітей забрали.
У батьків першокурсників паніка. Медична сестра закладу заспокоює. Поширення недуги контрольоване і про масовість поки що не йдеться. Це не отруєння, а швидше адаптація до нового клімату.
У меня их на сегодняшний день пятнадцать человек. Тяжело больных у меня действительно было два человека. Вот. Один из них в данный момент находится в стационаре. По причине мало пил жидкости.
Ізолювати дітей із температурою змоги тут не мають. Проте здоров'ям практикантів-біологів пообіцяв опікуватись особисто міністр освіти.
Головна проблема, що вони захворіли на ангіну. Я безпосередньо беру участь зараз в цій справі.
Юні біологи зізнаються, для їхньої практики заповідник біля Тарасової гори – одне з найкращих місць. Щоби практику не зіпсувати, всі активно п'ють антивірусні пігулки. Світлана Березівська, Валерій Ситюк, Т С Н один плюс один.